Вітаю! З вами я, Надія Бондарець, і сьогодні досить цікава тема для відеоогляду. Сучасні діти вимагають сучасних і актуальних методів навчання і виховання. Вже в звичайних школах нікого не здивуєш інтерактивними дошками, проекторами. А як щодо доповнення цього рішення звуком, щоб задіювати в мультимедійному навчанні мультимедійні акустичні системи, які допоможуть ще цікавіше здобувати знання, уміння і навички, і ще краще пізнавати цей світ. От саме Maximum Acoustics Cube 60 стане ідеальним доповненням до мультимедійних систем навчання для створення сучасних уроків, тренінгів і лекцій, адже в ній є все, що так необхідно для офлайн навчання. Кому буде корисна така акустична система із вчителів? Окей, давайте на прикладі. На іноземній мові можна послухати, як вимовляються правильно слова, послухати native спікера або поспівати пісень англійською мовою. На літературі можна слухати аудіокниги, а в дитячому садку аудіоказки, які записані у виконанні відомих дикторів чи навіть зірок. На математиці можна цікаво вирішувати аудіозадачі. Фізкультура, на ній можна під цю акустичну систему і в приміщенні, і на відкритому просторі займатися зумбою, фітнесом, акробатикою, гімнастикою, різними сучасними ритмічними видами спорту. Або навіть, якщо вчитель чи викладач має кваліфікацію і досвід, позайматися йогою під супровід співу пташок чи якоїсь медитативної музики. А якщо цю акустичну систему поєднати з проектором, тобто з ноутбуку запускати відео з проектора, а звук на акустичну систему подавати, то можна створювати цілі відеозавдання, відеоуроки, які стануть корисними на наступних предметах. Уроки географії можна вивчати регіони у світі, слухаючи, які звуки відтворюють тварини в тому чи іншому регіоні Землі. На уроках фізики можна подивитися справжні досліди, якщо немає доступних матеріалів для досліджень у вас в лабораторії. А уроки хімії, так, і української мови, до речі, так взагалі можна здійснювати, вмикаючи трансляції від супервідомих блогерів із тими дослідами, які вони проводять. На ваш урок просто буде черга стояти із бажаючих, що ж там новеньке ви сьогодні розкажете.
Окремо варто зауважити, що Maximum Acoustics Cube 60 – це зручна, компактна і при цьому доволі потужна акустична система для вуличних музикантів, для сольних чи дуетних волонтерських концертів, як must-have акустичне рішення на локаціях, де обмежена можливість застосування електроживлення. Таку акустичну систему ви зможете самотужки привезти навіть в громадському транспорті без застосування власної автівки чи виклику таксі універсалу. Чому ж саме Maximum Acoustics Cube 60 ідеально підходить для реалізації вище перерахованих завдань?
Ну, перше, тому що вона невеликого розміру, компактна, створена з екологічно чистого АБС пластику, тобто міцна. Вона може працювати як від мережі, так і від вбудованого акумулятора. Вона зручна в транспортуванні, що тут є ручка для транспортування по рівній поверхні, і коліщатка, і вам не треба буде її носити в руках. При тому, що вона взагалі не важка, до 8 кілограмів, і з легкістю її можна перенести на необхідну локацію.
А ось технічні характеристики наступні. Вбудовано два випромінювачі, широкосмуговий 8 дюймів і високочастотний 3 дюйми. Разом вони забезпечують потужність до 60 Вт. Це пікова можливість, але вони гарно вирішують завдання для цієї акустичної системи. Частотний діапазон, заявлений виробником, 20 Гц, 20 кГц. Але ось АЧХ до Cube 60 я не знайшла.
В комплектації Maximum Acoustics бездротовий мікрофон.
Зараз затестуємо. Знову ж, я розумію, що ви слухаєте з петлички, це рівень гучності мікрофону регулюється. Можна прибрати ехо, можна додати реверберацію, можна прибрати реверберацію і застосовувати таким чином. Тобто в комплекті мікрофон бездротовий, яким можна регулювати.
Пульт для бездротового керування, на якому всі функції плеєра повторюються, блок живлення для зарядки, або ж коли акустична система працює безпосередньо від мережі, тримачі для мікрофонів і інструкція, а також вкладений кабель для того, щоб підключити ноутбук чи телефон, міні-джек.
на міні-джек до вашого плеєра, вбудованого в акустичну систему. Також окремо можна вмикати світло, і ваша домашня вечірка стане цікавішою, або працювати з вимкненим світлом.
Панель керування плеєром, регулятор гучності мікрофону, роз'єм USB, роз'єм SD-карти пам'яті, роз'єм для підключення за допомогою кабеля телефону, планшету чи ноутбуку, регулятор загальної гучності, запис. Так, з цією мультимедійною акустичною системою можна здійснювати запис на флешку голосу з мікрофону і музичного інструменту. Повтор, наступний трек, відтворення, пауза, попередній трек, вибір джерела вхідного сигналу з SD-карти, з USB флеш-накопичувача, Bluetooth чи FM-радіо. Також можна стрімити з телефону, планшету чи ноутбуку одночасно на дві акустичні системи по Bluetooth, створюючи повноцінне стерео завдяки функції TWS – True Wireless Stereo. Усі функції керування можна також здійснити і за допомогою пульту, який іде в комплекті з акустичною системою Maximum Acoustics Cube 60. На тильній стороні корпусу розмістилися роз'єм для підключення мікрофону чи мікрофонної радіосистеми, роз'єм для підключення гітари чи іншого музичного інструменту, перемикач живлення по центру вимкнено, вліво живлення від батареї, вправо живлення від мережі. Регулятор низьких частот правильно ставити по центру, а потім за необхідності трохи регулювати. Регулятор високих частот. Регулювання здійснюється так, як і з низькими частотами, намагаємося триматися центру. За допомогою регулятора ехо можна додати ефекту ехо, реверберації до мікрофонного каналу. І регулятор інструментального входу. Нижче розміщений конектор для підключення кабелю живлення від розетки. А тут перемикач кольорової LED-підсвітки.
Стильна, компактна, зручна, невеличка акустична система, яка стане крутим доповненням до вашого мультимедійного рішення, підходить для озвучення класів, аудиторій, невеличких залів, для танцювальних класів, для спортивних класів і стане доречним рішенням для навчання. Ну, в цьому відео ми її розглянули, як застосовувати під час навчання, а також Maximum Acoustics Cube 60 може застосовуватися і вдома для дитячих репетицій, для прослуховування музики на літній терасі. Можете забрати із собою на дачу, щоб послухати музику та поспівати пісень. Вона стане корисною для проведення квестів, тімбілдингів та інших креативних задач. Maximum Acoustics – це український виробник, який створює актуальні мультимедійні рішення для українських користувачів.
Вважаю круто, що технології розвиваються і тепер для того, щоб виступити на невеличкій площі, проводити освітні заходи, застосовуючи мультимедійні технології на відкритому повітрі, підтримувати і надихати жителів деокупованих територій і наших захисників, не потрібно шукати складні рішення. Достатньо застосовувати Maximum Acoustics Cube 60.
З вами була Надія Бондарець. Дякую за увагу і до нових зустрічей!